Хочу нагадати вам, як будувати схеми у Word. Ми відкрили програму Word. Я додала на аркуш схему, зразок, який ми повинні намалювати. І зараз будемо пригадувати, як це робиться. Подивіться, будь ласка, хочу нагадати вам, що всі графічні об'єкти, які створюються в Word, мають навколо себе рамку. Рамка складається з ліній і маркерів, які є по кутам рамки і по центру сторін рамки. Якщо ми хочемо змінити розмір нашого малюнку, нашого графічного об'єкту, ми краще за всього використовуємо кутові маркери. Навевши на кутовий маркер, затиснувши ліву клавішу миші, маркер змінює свій вигляд на, ще раз, на стрілочку, яка направлена по діагоналі в дві сторони, і пересуваючи мишку, ми зменшуємо або збільшуємо розмір нашого об'єкта. Ми, звісно, можемо змінювати і використовуючи маркери, які є посередині, але така зміна є некоректною, вона змінює об'єкт тільки за однією стороною, за горизонталю або за вертикалю. <clears throat> Тому краще змінювати розмір об'єкта за допомогою діагональних маркерів. Є у нас також маркер вгорі по центру, який допомагає нам, наприклад, повернути наш об'єкт, якщо нам треба це робити. Но ми поки що з вами не користуємося цим маркером. І так, які об'єкти у нас є? У нас є лінії, у нас є стрілки, у нас є з вами прямокутники, є ромби і текст. Як же це все працює? Нагадую вам, що всі графічні об'єкти додаються за допомогою вкладки «Вставка», «Фігури». Тут у нас є величезний перелік різноманітних фігур, які ми можемо використовувати. Наприклад, нам потрібна фігура прямокутник. Ми можемо його вибрати в тій вкладці. Зразу наш курсор миші перетворився ось такий стрілочки на хрестик. Якщо ми просто клацнемо зараз по робочому полю, у нас з'явиться зразу стандартний прямокутник, це квадрат. Якщо ми ще раз візьмемо і хочемо задати не квадрат, а якийсь великий прямокутник або маленький іншого розміру, ми затискаємо ліву клавішу миші і протягуємо Потім відпускаємо. Зверніть, будь ласка, увагу, що фігури у нас стандартно створюються ось у такому вигляді, з синьою якоюсь негарною залівкою. Ми можемо змінити стиль фігур, ось тут використовуючи інструмент стилі, вибираємо, відкриваємо його, вибираємо наш звичайний вигляд без залівки і з чорним контуром. Поки що видаляю цей квадрат. Ось така фігура, як прямокутник. Ми, як я вже казала, можемо змінити його розмір, як нам потрібно, затиснувши кутовий маркер, і розмір його змінюється пропорційно в залежності від того, куди ми, в який бік ми потягнемо. Але, на жаль, нам текст ми сюди в цей прямокутник вписати не можемо. Якщо нам треба зробити прямокутник з текстом, ми робимо іншим чином. Видаляю цей прямокутник. Знову заходимо у вкладка «Вставка» і знаходимо інструмент «Текстове поле» або «Вставка тексту». Откриваємо і вибираємо команду «Добавление надписи». Тепер ми з вами можемо намалювати потрібний нам прямокутник, в якому вже є курсор миші. Я спеціально ввімкнула команду «Недруковані символи», щоб вам було видно ось ці місця, де будуть вводитися текст. І тепер ми можемо ввести потрібний нам текст, наприклад, учитель. Маємо таку текст цей форматуємо, як і весь інший текст. Ми можемо, виділивши його, задати жирним, задати курсивом, вибрати шрифт, який ми хочемо, Times, наприклад, зробити його більшим, поставити посередині нашого прямокутника і інші форматування, які у нас можливі з текстом. Наступне. У нас треба створити ще два таких самих прямокутника. Це наші сутності у моделі сутність зв'язок. Краще робити це простим копіюванням, але ще хочу зупинитися. Для того, щоб ось я вийшла з свого об'єкту, який я створила, він перестав бути активним, клацнула на наш об'єкт зразок, став він активним у нас. Якщо я хочу продовжити працювати, я повинна знову його виділити. Навколо нього з'явилися маркери, це означає, що я можу з ним щось робити. Я звернула увагу, що тут рамки у нашого напису повинні бути більш жирні. Як це робиться? Ми переходимо в інструмент «Средства рисования», вибираємо його. У нас є заливка фігури. Я вам рекомендую при малюванні таким чином поки що не вибирати якусь залівку. Ми можемо вибирати будь-яку. У нас залівка йде тут стандартна білого кольору. Я рекомендую вам вибирати без залівки. Для чого це робиться? Тому що тоді, коли ми без залівки, подивіться, вона прозора. А якщо ми оберемо залівку навіть білого кольору, якщо вона стандартна у нас білого кольору, подивіться, що відбувається. Вона білого кольору, і все, що під цим об'єктом, ми не побачимо. Поки що я рекомендую вам обирати без залівки. Тепер переходимо до контура. Знову ж таки, средство рисування, контур фігури. Ми можемо обрати як колір тут різноманітний, так і товщину. У нас за стандартом, коли створюється об'єкт, його товщина 0,5 пунктів. Виберемо 1 або краще ще 1,5 пункти. Бачимо, що товщина нашого прямокутника збільшилася. Далі, нам потрібно зробити ще два таких самих об'єкти. Ми простим копіюванням Ctrl-C убираємо виділення, Ctrl-V. Ось з'явився ще вгорі такий самий об'єкт. І ще раз Ctrl-V. Це вже я щось інше натиснула разом з Ctrl-V. Маємо три однакових за розміром прямокутники. Тепер нам просто треба змінити текст. Клас. І так, подивіться, будь ласка, ми з вами розташували по вертикалі наші блоки з сутностями учитель, клас і учень, але по горизонталі вони не рівні. Для того, щоб їх ідеально рівно розташувати, ми маємо спеціальні інструменти. Для цього нам треба виділити всі ці три блока. Затискаємо клавішу Ctrl, наводимо на другий блок, Натискаємо і зверніть, будь ласка, увагу, біля нашої вказівника миші з'явився такий маленький плюсик. Це означає, що ми додаємо до виділення. Наводимо на другий, вірніше на третій об'єкт і теж натискаємо. Виділені всі три об'єкта. Переходимо в групу команд «Средства малювання», вибираємо групу команд «Вирівнять» і серед них «Вирівнять посередині». Ось ми маємо наші сутності вирівняні ідеально посередині. Наступне, ми переходимо до малювання нашого ромбіка. Ми можемо, знову ж таки, обираємо виділення, клацаємо на білому, на пустому фоні. Наш скопійований блок, який ми створили, ми його змінюємо, у нас повинно бути голубого кольору. Напишемо керує. О, скільки у мене вийшло. І тепер нам треба змінити саму фігуру. У нас є команда «Ізмініть фігуру». Ізмініть фігуру, обираємо ромб. Маємо ось такий ромб. Трохи його це забагато. Подивіться, будь ласка, є у нас тут ще і стрілочка. Ми її теж додаємо. Ось таку стрілку ми намалювали. Вона у нас зразу голубого кольору. Ми її можемо зробити трошки товщою, щоб вона краще була видна. І маємо тепер і ромб, і стрілку в ньому. Але, подивіться, стрілка у нас іде окремо, наш ромб з написом іде окремо, блок з написом. Для того, щоб все це було одним блоком, ми повинні його об'єднати. Для цього, знову-таки, повинні обидва об'єкти виділити. Виділяємо стрілочку, затискаємо Ctrl, виділяємо сам блок. Тепер переходимо в групу «Средства рисования», група команд «Группировать», «Группировать». Об'єднали, і тепер зверніть увагу, ми окремо виділити можемо, але при перетягуванні все одно це у нас одна група. Ось так, якщо ми беремо, це одна група. Ми можемо його разом перетягувати. Так само копіюємо Ctrl-C, Ctrl-V, цю вже групу об'єктів і змінюємо слово «керує» на слово «навчає». Навчає в нас не вміщається. Давайте змінимо трошки розмір на 12 і керує на 12 змінимо, щоб вмістилось все. Керує, навчає є. Риски, ось ці, які об'єднують, додаються теж вставка фігури, лінія. Будь ласка, ось лінія. Зробили її чорною, задали їй товщину. Можна малювати всі лінії, можна копіювати і додавати вже готові, або малювати і змінювати. Нам залишилося додати властивості сутностей. Все дуже просто, ми з вами вже робили, але хочу звернути увагу на те, що тут ми обов'язково застосуємо властивість прозорість. Вставка, додаємо прям, ні, нам так не годиться, нам треба вставити текстове поле добавлення надписи. Додаємо напис паспорт. Обов'язково не забуваємо зірочка, паспорт. І тепер та властивість, про яку я вам казала. Я рекомендувала вам зробити залівку. Немає залівку, контур, немає контура. Для чого це? Тому що тепер ми повинні поверх цього малювати лінії, які у нас ось тут об'єднують ці властивості. Давайте скопіюємо Ctrl-C, Ctrl-V, додамо ще одну властивість замість паспорта. Напишемо прізвище.
І ось у нас є вже дві властивості. Тепер знову вставка фігури. Вибираємо лінії, проводимо лінію, вирівнюємо її, знову лінія. І тепер копіюю однакового розміру лінії через копіювання. І останнє, що я вам хотіла показати, додавання написів ось тут, написів, які означають, що у нас за зв'язки один до одного, один до багатьох. Одиничку додати зрозуміло як. Знову таки вставка, текстове поле, добавлення надписи, намалювали, написали одиничку. А ще якщо я вимкну недруковані символи взагалі, то буде гарно виглядати. Убрали, зайшли средства рисования, убрали заливку, прибрали контур, і одиничка так розташована, як і потрібно. Але як додати знак безкінечності? Багато. Так само додаємо, беремо нашу одиничку, скопіювали Ctrl-V, тільки замість нашої одинички ми повинні додати символи. Працюємо. Обираємо символ безкінечність. Можна його зробити, щоб краще було видно, жирненьким. І додаємо, переносимо туди, де нам потрібно. Ось, будь ласка, я вам нагадала про те, як створювати схеми. Не забудьте в кінці всі об'єкти об'єднати. Якщо ви бачите, у мене всі об'єкти об'єднані в одну картинку, вони об'єднані однією рамочкою, окремо я їх не виділяю. Так само треба зробити вам, для того, щоб коли ви збережете і здасте мені роботу, вони не поскакали в різні боки, а були однією картинкою. Вам треба все це об'єднати. Успіхів вам!